Доброго ранку, діти! Сьогодні ми понуримо в казковий світ математики. Яке свято ми готуємося зустрічати, діти? Молодці, Новий рік! А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Звичайно, ні. Якої форми можуть бути іграшки? Трикутної, так, квадратної, круглої, так. Молодці. Покладіть перед собою великий круг. Знайдіть серед геометричних фігур круги і покладіть їх на великий. Ось так, молодці. Чим схожі круги? Так, вони схожі за розміром між собою. Скільки жовтих кругів на зображенні? Один. Так. Знайдіть відповідну цифру. Все вірно. Скільки синіх кругів? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Так, молодці. Синіх кругів 4. Знайдіть цифру 4. Так, молодці. А зараз покладіть перед собою великий квадрат, а на ньому решту квадратів. Чим схожі фігури між собою? Так, вони схожі між собою за розміром. Чим відрізняються? Відрізняються між собою кольором. Скільки червоних квадратів? 1, 2, 3, 4. Так, молодці. Знайдіть, будь ласка, відповідну цифру. Так, все вірно. Скільки синіх квадратів на зображенні? Один. Так. Позначте, будь ласка, цифрою. Все вірно. Наступна вправа – подарунки. Будь ласка, необхідно впізнати, що в якому подарунку сховано, та розставити по своїх місцях.
Молодці, діти. Наступна вправа – прикрась ялинку. Пропоную нам з вами прикрасити ялинку. Вгорі повісимо прикраси трикутної форми. Так. Внизу круглої форми. Так. А під трикутними іграшками квадратної форми. Все вірно. Молодці, діти. Де висять іграшки круглої форми? Так, іграшки круглої форми висять внизу. Якої форми іграшки висять угорі? Трикутної, все вірно. А під ними якої форми висять іграшки? Квадратної. Молодці. Наступна вправа – допоможи прикрасити ялинку. Що роблять ведмеді? Все вірно, вони прикрашають ялинку. А з якої вони казки, діти? Пригадайте. Три ведмедя. Молодці. Давайте допоможемо ведмедям прикрасити ялинку. Візьміть кольорові олівці та виконуйте оцю вправу. Три жовті кульки зафарбуйте угорі. Під ними дві червоні. Молодці. Унизу три сині. Діти, пропоную зробити цю вправу вдома. Намалювати трикутник зеленого кольору та прикрасити геометричними фігурами нашу ялинку.
Вправи для очей. Слідкуй за цією сніжинкою.
Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей, діти!